Було багато поранених, загиблих, сім бійців загинуло. А ось і було інших майже, ну, десь ще було 5 чи 6 людей поранених, так, Саш? І головне, що був поранений командир взводу Слота, старший лейтенант розвідників, він загинув.
Так, він
І був поранений лейтенант Зазуляк, Саша Зазуляк. Тому не було офіцерів, було втрачене управління, тому хлопці завантажили свого пораненого командира Слоту на БМП, і вони відійшли з висоти після бою. І десь о 15:26, 15:30, да, до цього часу на висоті залишився тільки сам Саша, який лежав під танком, і залишився Борис Лисий, сержант-гранатометник. Він залишився єдиним з людей, хто міг, в принципі, там був, зберігав боєздатність і залишився єдиний на висоті. І саме ось цей Борис Лисий, це була єдина людина, яку зустрів танкіст Олексій Чабан.